Що ви робите? 300 людей без роботи, без зарплати. Роботи без зарплати.
Розглядається комплексу. Реєстраційний номер 7008. За 160. Будь ласка, Ляшко, але по темі законопроекту.
Скажу по темі, не хвилюйтесь, Адам Іванович. Ви краще виборцям розкажіть, за що ви за горло мене хватали і кидали в президію Верховної Ради. А тепер по темі.
Вимкніть мікрофон. Я ще раз повторюю, я розкажу. Я не тільки за горло схвачу, а й за інше місце ваше, яке у вас дуже, дуже продуктивне. Будь ласка, по темі законопроекту.